Рухаємося далі. Яким чином отримувати воду у подальшому? Протягом серпня мешканці приватного сектору міста вирішуватимуть це питання для себе на зборах. Проводяться вони щодня спеціалістами комунального підприємства «Лозова водоканал», які роз'яснюють городянам можливі варіанти – або централізоване водопостачання, або вуличні колонки з вузлами обліку води. Перші такі збори відбулися на розі вулиць Червоних артилерістів та 40 років жовтня. Мешканці трьох кварталів обговорювали долю двох колонок, якими користуються. На початку розмови з городянами виконавчий директор «Лозова водоканал» пояснював, чому постало це питання. Низка причин привела підприємство, яке забезпечує місто водою, до стану санації. Аби не втратити його, розроблено план оздоровлення, який насамперед зобов'язує водяників позбавитися втрат води, в тому числі через вуличні колонки. Для тих, хто не має фінансової можливості підключити свої домоволодіння до централізованого водопостачання, є можливість користуватися вуличними колонками, які облаштують вузлами обліку. Колишнього вигляду вуличні водозабори не матимуть, пояснював Сергій Костюк. На зборах лозівчани з'ясовували у фахівців водоканалу, що кого цікавило, як саме провести воду у двір, чи як уберегти колонку від сторонніх. Який варіант обрати, визначатимуться, говорять, найближчим часом.
Колонку надо по-любому оставлять. Там есть разделились мнения. Часть колонки, а часть людей хотят это самое, чтобы централизованно провести во дворы. Еще не определились до конца, поэтому тут люди говорят одно, говорят, а потом, когда касается денег, совсем другой разговор. Не знаю, будем разговаривать, общаться. Сейчас еще не готовы ответить.
Дело в том, центрального водоснабжения у нас одни пенсионеры тут. Его навряд ли кто вытянет. Пока туда. Як предлагают, так и будем делать, а дальше будем думать, что он.
Конечно, будем соглашаться на колонку. А что делать? Это самый дешевый вариант. Больше просто не потянут пенсионеры. Я имею в виду за соседей. У нас вот бабушки рядом. Таких денег нема, чтобы вести во двор колонку. А так, вот общую вот это, будем за нее бороться. Я согласна даже больше платить. Сколько будет по счетчику. Льгот у меня нету никаких. Сколько положено, сколько будем платить.